Робота теплоносія Малсі. Ось, можливо, хтось хоче купити, шукає якихось відгуків, не від рекламних компаній, не від продавців, а чисто від людини, яка купила і показує, що він може, що він не може, як він показує коректно, некоректно. Ось така є от річ. Ось, видно, що зараз, наприклад, у нас вхідні двері. Так. І по кольоровій гамі ми бачимо, в основному та кольорова гама, що чим яскравіше, тим більше нагріті елементи. Синє, навіть чорне, це вхід тепла. Видно на двох створках дверей, іменно вхід, наскільки, скажімо, фонить холод в дім. Показ температури. Я також дуже не дивлюсь на, на цю температуру, мені особливо це кольорова гама для розуміння, де проходить, але все одно центр ось цієї мішені, то зверху показує температуру, яка входить там мінус, мінус нуль цілих одна десята, мінус нуль цілих чотири десятих. Він показує дві ще мішені, найхолоднішу і найтеплішу. І справа ми будемо бачити цю таку шкалу, яка буде нам показувати, яку найбільшу температуру він зараз зафіксував і найнижчу температуру. Це робота всередині. От, можу я включити ось лазерний термометр, та він показує там, ось, наприклад, на ту створку більш-менш я поставлю, він показує там нуль цілих дев'ять десятих градусів, що воно проходить. А нас там, от, якщо б я би тако поставив, ну, воно показує теж один, нуль цілих п'ять десятих, ну, скажімо так, коректно. Зараз вийду я на вулицю, ще покажу, як він працює на вулиці. Ось у нас зараз реально на вулиці мінус дванадцять цілих сім десятих градуса, ну, грубо, мінус дванадцять градусів. І ось бачимо на тепловізор, щоб показати. Бачите, то, що я хотів для того ролика показати, що в нього з мінусами є достатньо велика проблема. Він зараз показує мінус двадцять. І я такий, ось, і включу я те термометр, показує мінус сімнадцять нагріта, е, охолоджена поверхня е, самих дверей. Ну, бо тому що поверхня завжди є холодніша, ніж ми розуміємо. Тут ми бачимо дев'ятнадцять і вісім. Поставлю я на пінопласт. Пінопласт охолоджений до дев'ятнадцять і дев'ять. І зараз що показує у нас лазерний термометр? Мінус двадцять, мінус дев'ятнадцять і дев'ять. От, бачите, практично майже все чітко. Ось, двері дев'ятнадцять і вісім охолоджені. Хоча температура сама на вулиці, ми пам'ятаємо, грубо тринадцять. Ну це повітря. Ось так він то, ось так він то показує. Попрошу, що я так камеру трясу. Ось то ще раз його, ще раз то його робота. Ну, по кольоровій гамі можна чітко все оприділити. Ось такий тепловізор.